Серед багатьох народів Азероту однією з найстаріших є раса тролів. Досліджуючи історію Воркрафту, ми знайдемо немало місць і подій, нерозривно пов'язаних із діяльністю тролів, і творячих вигляд інших, більш молодих рас. Тож запрошую вас до подорожі у глибини історії, адже нам доведеться простежити багато піднесень і падінь цієї раси. Більш ніж шістнадцять тисяч років до відкриття темного порталу на Азероті існував лише один материк – Калімдор, а його центром було джерело вічності, повне могутніх магічних енергій. Джерело прискорило цикли росту і відродження на первісному континенті, і незабаром з дикої природи з'явилися розумні форми життя. Тролі були однією з перших і найбільш плідних. Саме під впливом цієї творчої сили, що роїлася навколо джерела вічності, і виникла одна з перших розумних рас Азероту. Лідерами маленьких і розрізнених груп тролів, які з часом утворювали невеликі племена, були тіньові мисливці. З часом, коли тролі почали створювати великі міста, вплив тіньових мисливців зменшився. Незважаючи на це, вони й досі залишаються дуже шанованими членами суспільства. Давні тролі розвинули цілу низку забобонних звичаїв. Деякі з них практикували канібалізм і війну, інші – містичні практики і медитацію, а треті відточували свої зв'язки з темною і могутньою формою магії, відомою як вуду. Усіх тролів об'єднувала спільна релігія, зосереджена навколо диких богів Калімдору, яким тролі поклонялися як божествам. Вони називали своїх численних покровителів Лоа. Племена тролів взяли собі за звичай збиратися біля сакрального гірського хребта Зандалару, що на півдні Калімдору. У цій місцевості мешкало багато лоа, а тому тролі вважали ці гори священними. Менші племена будували невеликі табори на схилах Зандалару, але наймогутніше плем'я Зандаларі претендувало на найвищі вершини та плато. Там вони побудували скупчення святинь, які згодом перетворилися на храмове місто Зулдазар. Час плинув вперед, і племена почали об'єднуватися під владою короля Дазара, що врешті-решт призвело до утворення імперії Зандаларі. Близько шістнадцяти тисяч років до відкриття темного порталу та задовго до того, як нічні ельфи накликали на себе гнів палаючого легіону, тролі панували майже усім Калімдором. А Зандаларі були найпершими відомими троллями, першим плем'ям, від якого походили усі інші племена. Продовжуючи свою експансію землями Калімдору, імперія Зандаларі зустрілася з іншою могутньою силою, що займала південні простори континенту. То була імперія Могу, деспотичний режим під керівництвом громового короля Лейшеня. Незабаром Зандаларі звернули увагу на потойбічні сили, якими володів громовий король. Зулатра, верховний жрець Зандаларі, запропонував Лейшеню обмін, магічну силу Могу, на знання тролів про землі за кордоном імперії Лейшеня. Разом дві імперії були б непереможні.
Однак і Могу, і Зандаларі зневажали один одного. Зандаларі вважали себе вищими за Могу з двох причин – покровительства Лоа і того, що Зандаларі не використовували рабів, на відміну від Могу. Взаємне презирство між ними переросло у ввічливу байдужість. Вони вірили, що перший не нападе на другого, бо були впевнені, що переможуть один одного. Поки Зандаларі і Могу стояли спина до спини, вони не спостерігали за своїм союзником і не бачили поразок один одного. Імперія Зандаларі сильно покладалася на свою кастову систему, і з часом різні касти перетворювалися на цілі народи. Нижчі касти врешті-решт покинули імперію Зандаларі, і пануючий прошарок був задоволений їхнім відходом, вбачаючи у своїх підлеглих дітей, які побачать безглуздість юнацького бунту і повернуться назад, благаючи про схвалення Зандаларі. Однак тролі не повернулися. І з часом вони створили свої окремі імперії, як, наприклад, Гурубаші в південно-східних джунглях, або ж менші племена, що жили далеко на півночі в регіоні, який зараз носить назву Нортранд. Ці племена заснували невелику державу, відому як Зулдрак, але їм ніколи не довелося досягти розміру і процвітання південних імперій. Нерідко подібні могутні племена воювали між собою, як правило, за спірні території або за певні ресурси. Однак здебільшого ці війни були швидкими і рідко тривали достатньо довго, щоб призвести до виникнення серйозних конфліктів. Тролі були настільки вправні у полюванні та бою, що будь-яке велике протистояння могло б виявитися надзвичайно дорогим для всіх сторін, незалежно від того, хто вийшов би переможцем. Незаймані землі були в достатку в усіх напрямках, і різні фракції швидко зрозуміли, що розумніше переселитися або відступити, ніж ризикувати відкритою і потенційно дорогою війною. Було лише одне місце, яке тролям активно забороняли турбувати їхні жерці та містики. Це був темний курган з почорнілої землі та каменю, розташований біля підніжжя Зандаларських гір. Лоа попередили жерців тролів про серйозні наслідки, якщо вони потурбують це місце, і протягом століть ніхто не наважувався цього робити. Але врешті-решт група допитливих і непокірних тролів на чолі з вигнанцем Гурубаші на ім'я Зандо вирішила кинути перестороги на вітер і розкопала заборонений курган. Вони виявили, що те, що здавалося чорним камінням, насправді не було таким. Це була зубчаста шкіра великої і жахливої істоти. Приголомшені і схвильовані своїм відкриттям, вони помилково вважали, що те, що вони розкопали, було Лоа. Вони також дійшли висновку, що цей Лоа, мабуть, має особливу силу, оскільки інші духи, здавалося, боялися його присутності.
Вирішивши розбудити цю істоту, тролі виконували мерзенні церемонії та ритуали, що включали принесення в жертву живих істот. Збуджений ритуально пролитою кров'ю, велетенський генерал Ктраксі, відомий як Кісікс, вийшов зі свого тисячолітнього сну і одразу ж жорстоко вбив тих, хто його оживив. Цей агент старих богів свого часу був важко поранений у битві з титанідами і довгими тисячоліттями накопичував свої сили. Кісікс, повністю прокинувшись, зрозумів, що старі боги будуть у захваті, якщо він перетворить жалюгідну цивілізацію тролів на попіл. Під землею він відчув присутність акірів, прислужників старих богів, що перебували у сплячці з часів падіння Темної імперії. Взявши їх під контроль, Ктраксі наказав рою акірів почати будувати величезну підземну імперію, відому як Аз-Акір. А коли їх стало достатньо багато, Ктраксі повів їх на війну проти тролів, конфлікт, що з тих часів відомий як війна акірів і тролів. Загроза з боку акірів не була схожа на жодну з тих, з якими тролі коли-небудь стикалися. Коли вони наблизилися небезпечно близько до Зандаларських гір, тролі почали діяти. Вони об'єднали розрізнені племена в єдину могутню силу, що отримала назву Імперія Зул. Її члени відклали вбік свої розбіжності і працювали разом, щоб знищити Акір. Зандаларі самі взяли на себе роль лідерів об'єднаних армій тролів. Зі своїх стратегічних позицій на висотах Зандаларських гір вони могли виявляти пересування ворога і спрямовувати атаки на його слабкі місця. Це виявилося дуже ефективним, і тролі отримали можливість постійно перемагати більш могутніх акірів. Під керівництвом Зандаларі інші племена почали застосовувати тактику засідок у навколишніх джунглях і лісах, щоб зменшити чисельність ворога, яка зазвичай дозволяла акірам переважати тролів. В інших місцях жерці племен викликали грізних лоа і благали їх про допомогу проти невблаганних інсектоїдів. Ці люті, дикі боги приєдналися до воїнів тролів, у битві прорвавши ряди акірів і навіть зумівши поранити Кісікса. Ці нові дії значною мірою звели на нівець більшість переваг, які мала армія акірів. Не маючи змоги належним чином утримувати гори в облозі, вони були змушені відступити з цього району. Суттєво потерпаючи від набігів та партизанських дій з боку імперії Зул, Кісікс, важко поранений під час сутички з Лоа, втік на північний схід разом з деякими з найсильніших своїх послідовників акірів. Він планував на деякий час перепочити, щоб оговтатися від ран, у той час як рій акірів продовжував би війну проти тролів. Хоча тролі успішно прогнали акірів, Зандаларі усвідомлювали, що вони все ще становлять потужну загрозу для подальшого виживання цивілізації тролів у майбутньому. Якщо їх не зупинити, комахоїди продовжуватимуть нападати на віддалені території тролів, і це буде лише питанням часу, коли вони знову наберуться сил, щоб напасти на священні гори. Тож за наказом Зандаларі інші племена вирушили полювати на акірів.
Незабаром тролі зрозуміли, що недостатньо просто перемогти або вбити інсектоїдів. Якщо комусь із них вдавалося втекти під землю, вони засновували нову колонію, збільшували свою чисельність і знову повставали. Щоб назавжди покласти край загрозі, не можна було залишати без охорони жоден куточок континенту. Щоб виконати це складне завдання, Зандаларі успішно переконали найбільш жадібні до влади фракції тролів заснувати нові та постійні опорні пункти по всьому Калімдору. В авангарді цих угрупувань були племена Гурубаші, Амані та Драккарі. Після того, як вони повністю перемогли акірів у своїх нових регіонах, вони могли безперечно претендувати на незаймані родючі землі, на яких вони тепер жили. Амбітні племена вислухали Зандаларі і з готовністю погодилися. Плем'я Драккарі діяло першим, просуваючись на холодну і засніжену північ та знищуючи колонії акірів, які відступили у цьому напрямку. Хоча вони очікували на сутички з численними акірами, вони були шоковані і захоплені зненацька присутністю оскверненних толвірів. Невелику групу цих титанідів було захоплено і викрадено з сусіднього комплексу титанів Ульдуару. Цей особливий вид толвірів, відомий як обсидіанові руйнівники, спричинив хаос у лавах драккарі. Їхні розміри та кам'яна шкіра дозволяли їм відбиватися від багатьох звичайних атак, що робило їх неможливо стійкими до тієї форми ведення війни, що використовували тролі. Драккарі були майже переможені цими конструктами, але почали адаптуватися, ставши наполегливими та блискучими у своєму мисленні за роки битв. Зрештою, хитрі воїни розробили розумні способи збивати з ніг і розбивати своїх ворогів, не зазнаючи при цьому великих втрат. Тим часом плем'я Гурубаші вирушило на південний захід, де також натрапило на оскверненних титанідів. Незабаром тролі виявили, що акіри захопили стародавнє місто Анкіраж, спочатку побудоване як тюремний комплекс для старого бога Ктуна. Захопивши фортецю, акіри поневолили місцевих охоронців, велетнів анубісатів, які охороняли в'язницю. Перші сутички між цими двома силами виявилися катастрофічними для Гурубаші. Інсектоїди разом зі своїми конструктами пройшли далі і знищили кілька великих загонів тролів, а також зруйнували численні табори. Спостерігаючи за ситуацією, Зандаларі наказали вождям Гурубаші розділити своє плем'я на менші, більш маневрені рейдові загони, замість великих і легкоброньованих армій. Ця нова тактика дозволила Гурубаші протягом багатьох років постійно знекровлювати сили акірів, зменшуючи їхню чисельність і водночас унеможливлюючи ефективний напад на них самих. Подібні дії спрацювали надзвичайно ефективно, і хоча Гурубаші не змогли повністю знищити акірів, їм вдалося забезпечити беззаперечний контроль над усім регіоном.
Нарешті плем'я Амані вирушило на північний схід, маючи на меті вистежити та знищити командира акірів Кісікса. Вони пішли по сліду Ктраксі вглиб північно-східних лісів континенту, наштовхуючись на тим більш запеклий опір, чим ближче вони підходили. Прорвавшись крізь легіони акірів, Амані нарешті дісталися до самого генерала інсектоїдів. У жорстокій і легендарній битві практично все плем'я кинулося на Кісікса та рештки його армії у самовбивчій атаці. Ктраксі, хоч і був поранений у попередніх конфліктах війни, особисто знищив незліченну кількість тролів. Лише незначна частина племені вижила в цій жахливій сутичці, але Кісікс, врешті-решт, впав перед своїми невтомними мисливцями. Хоча це дорого коштувало племені, завдяки їхньому героїчному вчинку репутація Амані стала легендарною серед усіх інших племен тролів. На місці, де вони вбили Ктраксі, Амані заснували нове поселення. Згодом воно перетвориться на вражаюче храмове місто – Зуламан. Після смерті Кісікса акіри втратили притаманну їм запеклість та цілеспрямованість. Баланс сил у війні різко змінився. Тепер, сповнені рішучості більше ніколи не стикатися з невпинними нападами комахоїдів, тролі визначили своєю головною метою повне винищення акірів. Протягом століть між двома расами точилися жорстокі та кровопролитні бої, і врешті-решт акіри опинилися в межах крайньої півночі та крайньої південної частини континенту. Центральний Калімдор був назавжди очищений від їхньої присутності. Інсектоїди, прагнучи просто вижити, значно укріпили свої підземні колонії для запобігання подальшої агресії. Вони більше не виявляли жодного інтересу до боротьби чи зазіхань на території тролів. З часом, змирившись з неможливістю повністю знищити акір, тролі оголосили себе переможцями і заявили про свої права на Калімдор. Без війни та неминучої загрози знищення, що об'єднувало їх разом, племена тролів ставали все більш віддаленими та ізольованими. Нові території, якими тепер правили племена, були дуже віддалені одна від одної, і тому між фракціями тролів було відносно мало взаємодії. Хоча імперія Зул була успішною у досягненні своєї єдиної мети, тепер вона почала втрачати свою актуальність як ідея. Новостворені твердині племен з часом перетворювалися на жваві домівки, храмові міста і врешті-решт на повноправні імперії. Зандаларі тим часом, задоволені результатом війни і загальним напрямком розвитку раси тролів, відійшли до своїх гірських плато і міст, щоб продовжувати свій духовний розвиток у взаємодії з Лоа. Незважаючи на це, вони все одно зберегли величезний вплив на процвітаюче, але розрізнене суспільство тролів, забезпечивши їм виживання у часи найбільшої потреби. Невеликий загін тролів відколовся від імперії Амані і заснував власну колонію в самому серці континенту.
Там першопроходці відкрили космічне джерело вічності, яке перетворило їх на істот величезного потенціалу. Ці тролі стали першими нічними ельфами. Після відкриття джерела вічності нічні ельфи швидко почали опановувати магію. Нащадки темних тролів, які тепер називають себе Калдорей своєю новоствореною мовою, стрімко будували власне сконцентроване на магії суспільство. Незважаючи на спроби тролів утримати їх від розширення своїх територій, нічні ельфи побудували сильну імперію, яка швидко поширювалася по всьому первісному Калімдору. Володіючи магією, яку ніколи раніше не бачили їхні предки, що залишалися значною мірою забобонними, нічні ельфи без особих зусиль зруйнували імперію тролів, зробивши тим самим те, чого не вдалося досягти акірам. Нічні ельфи систематично руйнували оборонні споруди тролів і ланцюги постачання. Тролі, не маючи змоги протистояти руйнівній магії ельфів, були вимушені відступати під їхнім натиском. Дії нічних ельфів викликали у тролів довготривалу ненависть і презирство. Через кризу імперії Гурубаші та Амані розпалися на частини всього за декілька років. Зрештою, безрозсудне зловживання магією нічних ельфів привернуло до світу демонічний палаючий легіон. Демони знищили більшу частину цивілізації нічних ельфів, і хоча немає жодних свідоцтв, які вказували б на те, що легіон атакував якусь із цивілізацій тролів, цілком ймовірно, що подібні битви відбувалися по всьому континенту. Наприкінці цього конфлікту, відомого як Війна древніх, джерело вічності вибухнуло. Ударна хвиля, що виникла в результаті, розтрощила більшу частину суші Калімдору. Центр континенту пішов під воду, а сам материк розколовся на групу з кількох розбитих континентів. Таким чином, великі шматки імперії Амані та Гурубаші були зруйновані хвилями, але багато їхніх земель все ще існують на просторах східних королівств. Усі цивілізації тролів відсахнулися від величезного руйнування світу, який вони знали. Пізніше тролі відбудували свої зруйновані міста і почали відновлювати частину своєї колишньої могутності. Близько шести тисяч вісімсот років до відкриття темного порталу вигнанці з Калдорей, яким судилося стати вищими ельфами, прибули до найпівнічніших куточків Лордерону, де зіткнулися з лісовими тролями з імперії Амані. Тролі ненавиділи ельфів ще з часів імперії Калдорей, а сутички між Амані та високородними сприяли взаємній кровній ворожнечі між двома расами. Ельфи використали сили магії, щоб вигнати Амані і заснувати королівство Квелталас, центром якого стало сонячне джерело і їхня нова столиця Срібномісяць. Однак незабаром ельфи дізналися, що побудували своє королівство на руїнах Амані, які тролі все ще вважали священними. Амані, які переважали ельфів більш ніж у десять разів, одразу ж почали масово нападати на поселення свого ворога. Під керівництвом Датремара Сонцеходця ельфи стримали напад і звели магічний бар'єр Бандіноріель, щоб відлякати забобонних тролів, які врешті-решт відступили до своєї столиці Зуламану і змирилися з тим, що нападатимуть лише на ельфів, які заблукали за межами бар'єру. Наступні чотири тисячі років Квелталас процвітав у мирі та спокої.
Тисячоліттями Амані планували свою помсту в Зуламані, але страждали від міжусобиць і відсутності сильного лідера. У дві тисячі восьмисотому році до відкриття темного порталу їхні справи покращилися, коли вони отримали допомогу від тролів Зандаларі. Зандаларі, які вважали себе захисниками всіх тролів Азероту, хотіли відродити Амані та відновити панування тролів у східних королівствах. Декілька зандаларських емісарів вирушили до Зуламану і допомогли Амані підготуватися до війни, призначивши воїна Джинту їхнім правителем і заручившись підтримкою Лоа. Тим часом південні сусіди Амані, людські племена, продовжували воювати один з одним, навіть незважаючи на те, що вторгнення Амані на людські території ставали все більш агресивними протягом кількох десятиліть. Плем'я Араті зрозуміло, що серед Амані щось змінюється і що у людства буде мало шансів у справжній війні проти тролів, якщо воно залишатиметься розділеним. Вождь Араті, Торадін, оголосив себе королем і протягом шести років об'єднав інші людські племена в імперію Аратор, а потім заснував столицю Штром на верховині Араті. Отримавши допомогу від Зандаларі, невеликі загони Амані почали нападати на кордони Квелталасу, приховуючи свою справжню чисельність, щоб випробувати оборону вищих ельфів на міцність. Після кількох успішних сутичок вони розпочали повномасштабну кампанію зі знищення ельфів. Десятки тисяч тролів, супроводжувані та магічно підсилені своїми лоа, вийшли з лісів і спустошили околиці Квелталасу. Тролі безнадійно переважали ельфів у чисельності і швидко просувалися вперед. Зандаларі були впевнені, що остаточна перемога тролів – лише питання часу. Для захисту Квелталасу ельфи заснували орден рейнджерів, найвидатнішим з яких був Таланас Вітрогін, перший рейнджер-генерал Срібномісяця. Протягом місяців чутки про війну просочувалися до Аратору, але Торадін і його генерали вирішили, що не будуть ризикувати своїм родом, посилаючи допомогу ельфам-відлюдникам, і натомість тримали більшу частину своїх сил у Штромі. У відчаї король ельфів Анастеріан Сонцеходець відправив послів до Штрома з проханням про допомогу, сподіваючись, що там є люди, які можуть стати корисними в бою, якщо пройдуть магічну підготовку. Ельфійські посли розповіли Торадіну, що армії тролів величезні і рушать на Аратор, як тільки знищать Квелталас. Торадін і його радники дійшли висновку, що у них недостатньо сил для відкритого бою з Амані і що їм знадобиться магія, щоб перемогти тролів. Після подальших перемовин Торадін і Анастеріан дійшли згоди, і ельфійські чаротворці вирушили до Штрому, щоб навчити рівно сто людей магічним мистецтвам в обмін на військову допомогу з їх боку. Тим часом Торадін відправив своїх полководців заснувати фортецю Альтерак біля підніжжя Альтерацьких гір, як плацдарм для майбутнього наступу, разом з кількома іншими фортецями у східному Лордероні.
Після того, як ельфи закінчили навчання людських магів, Аратор почав наступ. Понад двадцять тисяч людських воїнів зібралися у фортеці Альтерак, а потім під командуванням Торадіна рушили до Квелталасу. Маги залишилися позаду, сховавшись у фортеці. Генерали Торадіна, Ігней та Лордейн діяли як авангард Араті, випереджаючи решту війська на кілька днів і винищуючи розвідників та нападників Амані. Після тижнів маршу військо Араті врізалося в південний фланг Амані на околицях Квелталасу. Координуючи свої дії, вищі ельфи розпочали контратаку на лінії фронту тролів з півночі. Джинта вважав людей лише перешкодою і зосередив свою увагу на них, маючи намір швидко їх знищити, а потім повернутися до винищення ельфів. Армія Торадіна почала повільний відступ назад до Альтераку. Розпочалися тижні жорстоких боїв, у яких Амані гнали людей до гір, поки ельфи виходили з Квелталасу, щоб атакувати тил тролів. У якийсь момент під час відступу Амані почали надто швидко наздоганяти людей, погрожуючи зайти з флангу і розгромити їх. Генерал Лордейн і п'ятсот його воїнів зголосилися залишитися і стримувати тролів у вузькій долині, жертвуючи своїми життями, щоб дозволити решті Араті продовжити рух на південь. Зрештою, люди досягли фортеці Альтерак і підготувалися до нападу Амані, який стався туманного ранку невдовзі після цього. Битва тривала багато днів, хоча Араті були в меншості, жодна із сторін не поступалася. Незабаром вищі ельфи наздогнали і ввірвалися в ар'єргард Амані. Коли люди та ельфи були впевнені, що розгромили ряди Амані, вони пустили в хід свою таємну зброю. Сто людських магів вийшли з фортеці і разом з ельфійськими чаклунами зробили щось безпрецедентне. Замість того, щоб атакувати поодинці, вони об'єднали свої сили і випустили єдине руйнівне заклинання, створивши величезний вогняний стовп, який зірвався з неба і поглинув військо Амані. Магічне полум'я не дало тролям регенерувати й свої рани і спалило Лоа і тролів зсередини. Джинта був одним із перших, хто загинув. Без свого ватажка вцілілі тролі розділилися і побігли на північ. Людські та ельфійські армії переслідували їх і вбивали всіх, кого могли знайти. Таким чином, війна тролів закінчилася перемогою людей та ельфів. Катастрофічна битва під Альтераком шокувала емісарів Зандаларі, та вони були вимушені повернутися до Зандалару з зневірою та соромом. Для них ця поразка стала похмурим поворотним моментом в історії тролів. Амані так і не змогли повністю оговтатися від своєї поразки і ще довго не повставали як єдиний народ. Імперія Амані, яка раніше панувала над більшою частиною північного Лордерону, продовжувала існувати, але скоротилася до невеликих залишків у східному Квелталасі та південних внутрішніх землях.
Кілька племен лісових тролів відкололися від імперії після війни, вирішивши повернутися на землі своїх предків на безпечній відстані від Квелталасу. Наймогутніше плем'я Амані залишилося в Зуламані. Протягом наступних двох тисяч та восьмисот років лісові тролі залишалися розпорошеними і не мали достатньої кількості, щоб повернути свої колишні землі. Довгі століття після великого розколу світу були важкими для раси тролів. Голод і смерть були звичним явищем у зруйнованих королівствах. Тролі Гурубаші, доведені до відчаю, шукали допомоги у древніх містичних сил. Хоча більшість суспільств тролів поділяли центральну віру у великий пантеон первісних богів, Гурубаші потрапили під владу темнішого з них. За півтори тисячі років до відкриття темного порталу Гаккар, темний дух, почув крики про біду тролів і вирішив їм допомогти. Гаккар передав Гурубаші секрети своєї крові і допоміг їм поширити свою цивілізацію на більшу частину Тернистої долини та деякі острови південних морів. Хоча він приніс їм велику силу, Гаккар вимагав, щоб йому щодня приносили в жертву душі. Він хотів отримати доступ до фізичного світу, щоб тероризувати і пожирати смертних істот. Подібні практики не залишилися без уваги Зандаларі, ті засудили кровожерливість Гаккара і запевнили Гурубаші у злочинності цієї істоти. Разом обидва народи тролів ополчилися проти темного Лоа. Найсильніші племена повстали проти Гаккара та його вірних жерців – Аталай. Спустошлива війна, що розпочалася між послідовниками Гаккара та рештою племен Гурубаші, не була добре задокументована і здебільшого передавалася в усній традиції. Імперія, що тільки починала зароджуватися, була зруйнована конфліктом між розгніваним богом і тими, хто виступив проти нього. Щойно баланс сил у війні почав складатися не на користь тролів, як їм вдалося знищити аватар Гаккара і вигнати його зі світу смертних. Зрештою, жерців Аталай вигнали зі столиці Зулгурубу, і вони були змушені виживати в незвіданих болотах півночі. У густих заростях папороті вони збудували великий храм Атал-Гаккару на честь свого загиблого бога, де продовжували поклонятися і служити йому. Решта племен Гурубаші розділилися після пережитої громадянської війни, залишивши свої землі в руїнах. Більшість племен вирушили відвоювати нові землі у безкраїх джунглях Тернистої долини. Хоча над зруйнованою імперією встановився крихкий мир, чутки про пророцтво, що Гаккар одного дня відродиться у світі, почали поширюватися племенами. Саме у такому стані, спустошені і принижені, тролі зустріли відкриття темного порталу і прибуття до Азероту Орочої Орди. Про те, що принесе подібна подія, ще більше спустошення чи надію на повернення старої величі, я розповім вам вже наступним разом. Сьогоднішня розповідь і так же видається доволі довгою, тож сподіваюсь, ви вислухали її до кінця. Дякую вам за перегляд, не забувайте залишити вподобайку або коментар, та зустрінемося у наступних відео. Все буде Україна!